Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Готую сьогодні кабачкову запіканку з фаршем, з зеленню. І ще в мене є такий секретний інгредієнт. Можливо, хтось вже й пробував так робити, але я не робила. Ще так сьогодні хочу зробити, додати цей інгредієнт. <clears throat> Фарш у мене, свинячий фарш, у мене кілограм 100, кіло 100. Зараз солю. Додаю приправу. У мене трішки тут приправа до картоплі і до курки, то я і тієї, і тієї додам. До свинини немає приправи, так що буде така. Так, тепер додаю сюди, у мене зелень тут петрушка, кріп і зелена цибуля. Додаю цибульку. Цибуля в мене дрібно покришена, можна блендером перебити. Зелень не всю додаю, трішки залишу в заливку. І такий у мене ще інгредієнт – стрілки із часнику. Я їх обсмажила трішки. Ці звичайні стрілки з часнику, що обриваються, їх покришила на такі невеличкі шматочки, якби так їсти, то можна і крупніше. Ну, так як я додаю фарш, то я дрібненько покришила. Отакі, так воно виглядає. Трішки обсмажила, посолила, додала трішки води, під кришкою протушила, щоб були м'якенькі. Потім додала приправи, це коріандр мелений, більш нічого, бо часник це як воно, сам як приправа, вірніше. І додала ложку сметани. 2-3 хвилинки і кропу ще сюди додала. 2-3 хвилинки протушила і все, готове. І я хочу додати його сьогодні у фарш, у запіканку цю.
Чоловік мій говорить, що ці стрілки йому нагадують, ну, як я смажу такими крупнішими шматочками, як гриби йому. Нагадує гриби. Лопаткою незручно, буду ложкою. Готовий у мене фарш. Його відставляю в сторону і зараз приготую заливку. Для заливки взяла двоє яєць, додаю солі, трішки яйця тут розколочую, додаю сюди, у мене томатний соус домашній. Ну, так, стакан це 250 мл, десь 200 мл. Ну, це все залежить від кількості запіканки. В мене така велика порція, то в мене більше йде, а може бути і менше. І додаю сметану. Такі повні ложки. Це 3, 4 ложки. І додам ще цукор, тому що сметана кисленька і соус кисленький, то трішки додам цукру, щоб не було кисло. Так, і ще молочка додам, десь грам 100 тут у мене в чашці. Не воду, можливо, ще й води потрібно буде трішки додати. Ну, поки що так. Додам приправи також. І зелень ту зараз сюди викидаю, і все, і заливка готова. І тепер буду шарами зараз складати на деко. Готова заливка в мене, і буду тепер складати свою запіканку. У мене деко, таке тут є стареньке, але дуже розмір в нього такий гарний, воно і глибоченьке, і таке по розміру мені підходить, бо в мене велика порція. Так що беру таке деко, виставила рукавом для запікання. Трішки на дно поливаю заливкою. І перший шар буду викладати кабачок. У мене порізані кабачки отак пластинками, товщина десь отака. І викладаю шар кабачків. У мене шкірку я не обдирала, не обчищала, тому що молоді кабачки, шкірочка м'якенька, так що виклала кабачки і тепер трішечки присолю їх. У мене тут корейська морква залишилася, то я корейською моркву викладу на кабачок трішки. У мене буде, мабуть, два шари тут, подивлюся. У мене фаршу чимало, можливо, навіть і фарш трішки залишиться, бо буде високе. Ну, подивимося. Так, отак виклала моркву. І тепер буду викладати фарш. Викладаю і розправляю. Виклала фарш, розправила і тепер поливаю ще заливкою по фаршу. І знову шар кабачків викладаю. Виклала кабачки, розклала корейську моркву, полила трішки соусом. І тепер викладаю решту фаршу. Там усередині в мене товщий шар, а тут зверху буде такий тонший. Зверху в мене буде фарш. Розправила фарш, ще трішки полю заливкою. І все, відправляю в духовку, нехай запікається. Десь годинку, я думаю, що вона буде запікатися. Запіканочка.
Буду дивитись по готовності. В кінці, коли вже буде готова запіканка, потру сир. У мене такий шматочок до 100 грам. Зважила 96 грам. Можна, якщо хочете більше, можна й там між шарами цими також сир терти. Ну, у мене буде тільки зверху. Так, трішки прикриваю і все, і в духовку. Готова моя запіканка. Отак вона виглядає. Сирок зверху розплавився. Запікалася вона в мене 1,5 години. Поки закипіла, потім десь ще годинку 10 вона запікалася. Залежно від духовки вона буде запікатися. Можна додати сюди ще шар картоплі, можна додати перець солодкий, можна помідор додати. Ну, хто що любить, за своїм смаком все сюди підійде. Зараз викладу на тарілочку і подивимося. Так, тут трішки кабачок залишився із фаршем. Отак виглядає. Пахне дуже смачно. Я пробувала, чи готова, то дуже смачна. На сіль, якраз вгадала я. Тут є і трішки ще соку, юшечки такої, вона не суха. Так що, хто не готував, а можливо готував та забувся такий рецепт запіканочки, такий варіант використання кабачків, можете приготувати. Я не сказала там, мабуть, як готувала. У мене пішло 4 таких середніх, або навіть трішки менше, як середні кабачки молоденькі. Поділилась з вами рецептом такої запіканочки. Дуже така смачненька. Хочете більше сиру, можна ще сиру додати між шарами, і зверху, і буде смачно. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.